Пропоную однокімнатну квартиру у мікрорайоні Академічний. На балконі панорамні вікна, з яких відкривається гарний краєвид на сам мікрорайон, який просто вас зачарує. У квартирі виконаний якісний ремонт у світлих тонах. Всі меблі та техніка залишаються новим власникам та входять у вартість квартири. Автономне газове опалення, тепла підлога. Квартира світла та тепла, не потребує додаткових вкладень. Загальною площею сорок п'ять квадратних метрів. Розташована на шостому поверсі восьмиповерхового цегляного будинку. Не кутова. Вулиця Миколаївська, останній газифікований будинок. У дворі є дитячий майданчик та облаштований міні-стадіон. Неподалік дитячий садок та магазини, зупинка громадського транспорту. Санвузол суміжний, ось він. Ціна квартири сімдесят дев'ять тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.